Харі Крішна. Як вийти на новий рівень свого життя, та поговоримо про перемикач реальностей. Продовжуємо вивчати БгаґавадГіту, як вона є, глава 1, вірш 7. Щоб не замислюватись про серйозність кризи, найпростіше відключити себе, перевести себе з однієї реальності в іншу. От, яким чином люди це роблять? Ну, дуже часто це робиться через якісь одурманюючі речовини, там алкоголь, тютюн, ще там всякі різні інтоксикації. От. З цієї причини ці всі речі, вони настільки реальні. Трудність позбавлення від поганої звички полягає не у звиканні, а не бажанні перебувати в реальності. От. Реальність без Бога перетворюється на відмінне пекло. От. І це легко зрозуміти. Ну, дивіться, ми всі живемо по певних циклах. Ну, є годинник, він стрілки крутяться, да, тобто він показує. Коли є, от ми прожили з вами день, ми лягаємо спати, засипаємо, через 8 годин ми просипаємося. Ну, от, починається наше нове життя. Кожен день це є маленьке, коротке життя. Що дуже важливо, вечір, коли наступає, ну, от нам потрібно підводити підсумки того, як ми прожили день. Також нам потрібно підвести підсумки того, як ми прожили тиждень, місяць, рік життя. І в нас наступає день, коли ми підводимо підсумки, як я це прожив. Чому люди, вони йдуть там в різну залежність, там азартні ігри, різні види інтоксикації, алкоголь там і так далі. Чому? Люди не хочуть бачити тої реальності, в якій вони живуть. А змінювати щось дуже важко. Люди дуже часто от вони стараються десь знайти відповіді на якісь запитання, вони шукають. Знаєте, як Шрила Прабхупада завжди казав, сліпий веде сліпого. Вони стараються один за одним бігати, розвивати якісь там різні теорії, ще щось там таке. Воно не допомагає. Тобто, ну, є, як сказати, є дійсно спеціалісти хороші, так, от, які можуть з цим допомогти. От, але основна маса людей, ну, їх одиниці буквально. То спеціалісти це от знавці Бхагавад-гіти, які от нам, Шрила Прабхупада, от він знавець Бхагавад-гіти. Да? Ну, от. Тобто от ми можемо триматися за нього, і ми тоді можемо вийти з цього кола. Тому що ми змінилися, ми виходимо на нове коло. Тобто ми прожили день, так, ніч ми засипаємо, зранку ми просипаємося, це інакша людина. І як ми просипаємося, як ми виходимо з цього сну, да, в залежності від того, як закінчився наш день. Якщо ми прожили день і так, а, ще все пропало, все погано, все дуже погано. Да? От, і ми нічого не можемо зробити, ну, ми в повному такому розстроєнні, да, все дуже погано. Ну, от, який день буде наш наступний? Все біда. Ну, от, чому, кажу, люди от, ну, по вечорах там напиваються в зюзю, розумієте? Ну, вони не хочуть бачити того життя, як вони живуть. Ну, от, але куди йти, вони приходять, ну, десь пробують шукати відповідь, розумієте, вони не можуть його знайти. Ну, чому я записую ці всі відео, детально це все розповідаю, щоб допомогти людям, хоч комусь знайти вихід з тої ситуації. Знаєте, в мене була колись історія така, я прийшов в магазин, От, стоїть молодий хлопець зранку, от, п'є пиво. От, я так подивився на нього, щось продавщиця така, знаєте, там його там, ти, падлюка, напилося там знов, там, ну, класичний так, знаєте, він же стоїть такий, йому ж так погано. Ну, от, я на нього дивлюсь, кажу, заплуталась душа в тілі. Він ж такий, о, потім такий, все, опять пиво запив і все, опять далі потонув, розумієте? Тобто люди реально в цьому тонуть. Наприклад, давайте подивимося про цивілізацію. В наших квартирах можна затишно жити. От, якщо всі енергії справно надходять, є електрика, вода, тепло тощо. Да? Але, не дай Боже, все це перестане працювати. Багатоповерхівки, вони перетворяться на що? Це буде желізобетонний склеп. Да? Миттєво промерзнуть і вб'ють своїх господарів. Так, затишок може легко перетворитися на пекло. Те саме відбувається і в нашому житті. Як тільки з нашого життя йде віра, тобто джерело всіх енергій. Джерелом всіх енергій в цьому світі є тільки абсолютна істина, це є Бог. Начебто затишне життя перетворюється на найважче випробування. І без розуміння цієї філософії людині легше відключатися від цієї реальності, ніж постійно боятися чергових відключень енергії. У мене була цікава колись історія. Я познайомився з однією жінкою. От, вона вчитель, вона викладач в вищому учбовому закладі, вона є викладач релігієзнавства. От, це не є секретна інформація. Я не буду казати, хто це, от, ну, якщо ви десь з нею зустрінетесь, тому що вона не встидається про це говорити. От, в неї були певні складнощі з алкоголем. Викладач в вищому учбовому закладі, так, який викладає релігієзнавство. І в неї два стани. Коли вона пам'ятає про Бога, вона дуже віруюча, вона молиться. Як тільки вона забуває про Бога, вона починає просто випивати. Вона випиває алкоголь, вона є член спілки анонімних алкоголіків. Так? Ну, вона, кажу, про це відкрито говорить, тому що вона лікувалась, вона з того лікувалась. Вона каже, я зрозуміла, що мені всі ті препарати лікування, те, що мені дають, кажу, воно мені не допомагає. Воно просто мені не допомагає. Я кажу, як я вірю в Бога, я кидаю пити. Як я перестаю вірити в Бога, я починаю випивати. От та сама історія. Та сама історія, абсолютно. От. Тому, що дуже важливо, джерелом всіх енергій, які нам допомагають жити в цьому світі, це є абсолютна істина, це є Бог. Ну, тому тримайтесь за абсолютну істину, вивчайте Бхагавадгіту, слухайте лекції Шріли Прабхупади. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.